Слава Україні! Я Олег Кристопо, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. 92-му в Україні нарешті з'явилися державні символи: синьо жовтий прапор, герб, тризуб і гімн ще не вмерла Україна. Щоправда, усе якось не до кінця. Герб у нас досі тільки малий, а від гімну лише перший куплет. Слова від до дону прибрали, щоб не сприймалися сусідами як територіальні претензії. Натомість саме у 92-му територіальні претензії з'явилися у братів росіян. У 1992-му українці вкотре переконалися, російська демократія закінчується на українському питанні і не лише на українському. Російські імперські кола починають ДНРити колишні радянські республіки. Створені Росією гарячі точки з'являються у Молдові та Грузії, Придністров'я, Абхазія та Південна Осетія. Технологія створення гарячих точок банальна, так зване дзеркало. Мовляв, вам, колишнім республікам Радянського Союзу можна було проголошувати незалежність, то чому не можна вашим частинам? Тодішній віцепрезидент РФ Олександр Руцький навіть не збирався приховувати російського сліду у подіях на Кавказі. Він особисто дав наказ військового втручання у події в Грузії. Я кажу, і правильно, до тих пор, поки негодяї не получать порожі. Они понимать не будут. Не будут понимать и будут изображать из себя величие и вседозволенность. Я говорю, просто надо на все это хамство и наглость ответить соответствующим образом. Надо дать основательно по а потом пригласить подписать договор о прекращении вот этого всего. Экс-вице-президент РФ Олександр Рудской наполовину украинец. При этом он запеклый российский шовинист. Когда Возникають національні теми. Я завжди говорю: а хто я? Если у мене мама українка, а русский? руський. Потому Керез Росія всіляко підтримувала так званих ополченців Абхазії та Осетії зброєю військовими, врешті регулярними підрозділами своєї армії. На боці Грузії у тій війні воювали українці представники створеної напередодні організації УНАУНСО. Ми були студентами і студенти це саме такий період, коли ти намагаєшся знайти себе, намагаєшся десь бути здатним на вчинок. Так як я був студентом історичного факультету, зрозуміло, що і друзі мої були в більшості ті, хто цікавились історією, а історія України тоді відкривалася. І ми бачили, що боротьба за Україну йде, і вона йшла не тільки там на нашій землі, але от в той час, 93-й рік, ми розуміли, що Грузія була так само лінією фронту. І ми там, хлопці з УНСО, знали, що як буде війна на Кавказі. Якщо Росія переможе, буде війна в Україні. Це Ігор Мазур на псевдо Тополя, ветеран російсько-української війни. Молодим хлопцем брав участь у війні російсько-грузинській у Абхазії. Там ми знали однозначно, що з того боку москалі, тому що вже на той час ми знали, що російський флот обстрілює сухумі. Наш товариш, ми вже знали Гію Гангадзе, який був журналістом і українським, і грузинським, і е, знали, що він був тоді поранений в тих боях. І ясно, що е, ми розуміли, що там лінія фронту за Україну, тому що. Імперія буде йти далі. Якщо якщо б вони тоді вирішили всі питання з Грузією, вони б далі пішли на Україну. Сценарій подібний до Абхазького і Осетинського Росія тоді намагалася провернути і в Україні в Криму у квітні 92-го Парламент Терефії висловлює територіальні претензії на півострів. Верховний завет Росії постановив і відмінити хрущовські волюнтарійський рішення. о передачі Крима до Криму прибуває уже згадуваний віцепрезидент РФ Олександр Руцької. Заявляє: Крим російський. У травні Верховна Рада Кримської автономії проголошує незалежність півострова і референдум на підтримку такого кроку. Усе це на фоні українсько-російського конфлікту за Чорноморський флот. Ще у 1991-му Україна оголосила, що уся армія на її території стає українською, включно з Чорноморським флотом. Росія спочатку не заперечує, проте на початку 90-го різко змінює риторику. Отбив єсть і буде п'ятого квітня. 92-го президент України Леонід Кравчук підписує указ про підпорядкування Чорноморського флоту в Україні. За два дні російський керманич Єльцин видає свій указ про російський щеф. Згодом обоє відкликають свої рішення і домовляються ділити флот. Історія не знає умовного способу. Що було б, якби українська влада тоді діяла рішучіше та агресивніше, можна тільки здогадуватись. У реальності ту першу російсько-українську війну за флот ми програли, але були й переможні сторінки. У липні 92-го на одному з суден Чорноморського флоту вперше за майорі український прапор. Капітан сторожового корабля СКР-112 Сергій Настенко підняв синьо жовтий знамено і дав команду вийти з Криму та попрямувати до Одеси. Командування ЧАЕФ кинуло вздогін кілька кораблів і авіацію, скомандувавши повернути судно утікач за будь-яку ціну. Де-факто російські кораблі відкрили по українському вогонь і спробували його протаранити. Я визвав БТРи, морської піхоти. Шорстополь. Они наві прийшли і в Євпаторію, і Сіферополь там. Морська пехота. піхота. оградили полностью повністю базу Донузлав. То есть я все зробив по-зрослому. Однак СКР-112 за підтримки української авіації та прикордонних катерів таки зумів прорватися до Одеси. Інших фронтів гібридної війни Росія підключила інформаційний з екранів телевізора. Лунають міфи про те, що Крим, мовляв, завжди був російським, а Україні передавався якось не так. П'яним хрущовим. Крим передавався із РСФСР Українська ССР по капрізу. Да, і після передачі Криму Севастополь не становився українським містом. у нього був статус союзного підчинення. А російський журналіст Леонід Парфьонов збрехав двічі. Рішення про передачу Криму керівництво СРСР ухвалювало колегіально і в основному з економічних міркувань. Севастополь так само був переданий Україні і був містом республіканського підпорядкування. Тобто керувався не з Москви, а з Києва. В Севастополі ніхто не хоче і не намірений ні з ким воювати. Однако люди больше не собираются терпеть бесцеремонности и грубости украинских ультранационалистических организаций, лозунг которых сейчас звучит так. Севастополь будет украинским или безлюдным. Криза розтягнеться на багато років. Тоді, у 92-му, опозиціонер В'ячеслав Чорновіл закликав вирішити її у простий спосіб скасувати надану під тиском Москви автономію Криму і перетворити її з територіальної на національну кримсько-татарського народу. Звичайно, допомогли РТК і многомільйонні ін'єкції звні і приступне попустительство правительства України, деякі структури которого, в вчасно міліція і СБУ, прямо і косвенно підтримка в керму антигосударственної сили. До Чорновола тоді не прислухалися. На жаль. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.